Хмельниччина розвивається загалом завжди, проте цього року акцент дуже великий на туризм. І сьогодні будемо говорити дуже багато про місце, я думаю, яке кожен з нас знає, це Маліївці. І сьогодні запросили до нас у студію Анастасію Донець, голова громадської організації «Маліївецька спадщина». Доброго ранку.
Добрий ранок, Анастасія.
Доброго ранку.
Ми знаємо, що це у вас сімейна справа. Тобто розкажіть в двох словах, хто у вас в сім'ї ще займається от такою е, саме культурною спадщиною різних от місць.
В принципі, все завжди починається з сім'ї, і я з родини лікарів, причому це вже така династія лікарів, це вже три покоління, і я єдина, хто не пішла в медицину. Колись бабуся тут була головним лікарем, вона теж доклала дуже багато зусиль, вона зберегла водоспад, вона відбудувала деякі об'єкти на території парку. І для мене це така сімейна традиція опікуватися цим місцем.
Маліївці – невеличке село у Хмельницькій області. Поруч зі скелею, вісімнадцятиметровим штучним водоспадом та двохповерховим гротом розмістився палац знатного графського роду Орловських. У дві тисячі двадцять першому році на базі архітектурної спадщини було створено історико-культурний музей. В останній день вересня святкували першу річницю.
Я закінчила історичний факультет, досвід був науковий, тому що я закінчила аспірантуру, викладала трошки. У мене була шикарна туристична діяльність, але коли закрили дитячий санаторій і життя маєтку опинилося під загрозою, і під загрозою повної руйнації, я прийняла рішення переїхати сюди. Санаторій закрили, і потрібно було за цим всім доглядати. Виникло питання опалення. Не можна, щоб такі об'єкти, не можна, щоб такі палаци промерзали. Їх треба опалювати обов'язково. Конденсат, цвіль, грибок, їх просто знищують. І перший порив зібрати людей, суспільство, соціальну групу навколо цього всього – це було опалення. Це була зима з дев'ятнадцятого на двадцятий рік. І ми зробили першу толоку, коли ми збирали через соціальні мережі кошти, купляли бензопили і повалені старі дерева в парку. Ми їх розробляли і палили ними старий аварійний твердопаливний котел. І це боротьба за хорошу ідею, вона об'єднала скількох класних людей, що сьогодні у нас вже друзі по всій Україні, у нас друзі за кордоном, і ми вже не боїмось нічого. І саме головне, я завжди говорила і це буду говорити, це об'єднання по вертикалі. Це всі рівні суспільства.
У нас було дуже багато планів, і я до війни ставилась так, як історик. Ну, десь по відчуттях я розуміла, що це буде, але в думках я все думала, ну, ще сьогодні працюємо і про це не думаємо. Є емоційний інтелект, так? Тобто ти розумієш як історик, що алгоритм подій веде до неминучого, а свідомо це відкидаєш. Я була на вихідних, ночувала в Кам'янці-Подільському, і зранку подзвонила сестра, сказала мені цю новину, і я зразу полетіла в Маліївці сюди. Я зразу почала розглядати свій об'єкт як місце, де можна надавати допомогу. В нас були ліжка, в нас була постільна білизна і посуд, і діючі плити, на яких можна було готувати їжу. І не чекаючи ніяких вказівок, ми зразу почали перевіряти роботу генератора, ми його перемонтували, ми обладнали підвали, приміщення, завезли туди воду, завезли туди сидіння. Було стільки роботи, я собі поставила стільки задач, що сидіти, моніторити новини і переживати просто не було коли. Над нами тут літали літаки, очевидно, тоді це відбувалось по всій Україні, і ми так подивились наверх, летить, ну не ясно, хто летить, наші чи, <laughs> чи вороги, але працюємо далі, готуємо підвали, готуємо плити, готуємо посуд, готуємо постільну білизну, готуємо спальні. І вже вночі з'явилися перші біженці, тому що люди, які приїжджали сюди як туристи, мої друзі, турагенти, журналісти, вони знали про це місце і вони дзвонили, що ми виїхали з Києва, чи можна в тебе зупинитись. І взагалі палац прийняв за весь цей період більше, ніж двісті двадцять осіб. Це ті, яких ми встигли записати, як їх звати і хто вони, зареєструвати їх. А були люди, які приїжджали о третій ночі, спали до дев'ятої ранку і виїжджали, ми не встигали навіть записати їхніх даних. Першими нашими переселенцями стали тварини, це були коні. Тут багато і політичних моментів, мабуть, буде задіяно через те, що люди, які жили в прикордонних зонах, вони про те, що буде війна, зрозуміли набагато раніше. Всі історії телевізійні про тривожні чемоданчики когось лякали, когось насторожували, але люди, які жили в порубіжжі, вони бачили те, що відбувається біля кордону, за межею кордону, і вони зрозуміли, що нічого так просто не минеться. Є така громадська організація «Орелі», вони базувалися на хуторі Щербаті Цуглі, вони займалися зворотньою селекцією поліського коня. То вони збирають коників, які представляють аборигенну українську породу, і намагаються відновити популяцію. І тут вони бачать, що там уже <laughs> зовсім близько за кордоном, ну, стоять війська, і вони побоялися, тим більше, що вони були першим селом, яке могло прийняти такий удар. І я почала досліджувати конярство, як це все відбувається, як доглядати за кіньми. У мене з'явилися коні, і я за порадами зверталася до тих людей, які вже в конярстві добре розумілися. І так ми зв'язалися з Юрком Ягусевичем, і він почав говорити про те, чи можна перевезти коней сюди до нас. Коні переїхали, і буквально одразу почалася війна. Тобто частина табуна була тут, а частина табуна була в окупації. Загроза була дуже велика, і генетичний матеріал, молоде покоління було вивезене сюди. Тобто молоді лошата перебули тут.
Не всі готелі, не всі садиби дозволяли бути з тваринами. І люди приїжджали серед ночі і казали, що ну, дивіться, ми діток покладемо спати у вас, а ми залишаємось в машині зі своїми тваринами, тому що вони будуть плакати, вони будуть мерзнути, ми будемо ночувати в машинах. Кажуть, не потрібно, ви можете з тваринами своїми ночувати в нас в будинку. Хочу сказати, що це була дивовижа якась, тому що відчуття загрози, відчуття того, що тут безпечно, теж впливає підсвідомо і на людей, і на тварин. В одній кімнаті спали люди з котами, з собаками, ніхто ні на кого не нападав, мене це сильно дивувало. Це розряджало ситуацію, серйозно. Діти, які гралися в палаці з тваринами, воно якось змушувало всіх посміхнутися. Друзі, привіт! Хочу розказати вам один анекдот. В одному лісі завівся зайчик. І цей зайчик, він трахав все, що рухалося. І прилетів Змій Горинич і каже, де цей малий заєць, зараз я його з'їм, зараз я його спалю. І так хух, пів лісу вигоріло, хух, пів лісу вигоріло. Дивиться, за маленьким пагорбом сидить маленьке зайченятко, і вушка трясуться. Він каже, що заєць, страшно? А заєць каже, страшно, перший раз таку махіну їбати буду. Ото я з тим самоходом так само. Наталка Лещенко, вона якраз з громадської організації «Орелі» ще з чотирнадцятого року допомагала окремим батальйонам. Якось ми так сиділи, вона каже, треба поїхати за автомобілем. Я кажу, так можна з тобою? Можна. <laughs> А в чому ж хлопців не випускали, потрібні були дівчата. Я кажу, ну чого, то поїхали, типу, переженемо ту машину швиденько. Ось, ну швиденько не вийшло. Насправді всі ті, хто ганяють машини, це не легка волонтерка, це тяжка волонтерка. Нема легкої волонтерки, мабуть, взагалі. Але цей досвід він для мене безцінний. Мені страшно, я на такому ніколи не їздила.
Ми дочекалися свого часу, свого зіркового часу. Завжди мріяли поїздити на ось такому жеребчику.
Гудить як трактор.
Веземо хлопцям ось цього корча, як нас навчили казати. Я думаю, що доїдемо нормально. Тому що в нас так по-іншому і не буває.
Ну да. Автомобіль перед тим п'ять років стояв в гаражі, тобто ним ніхто не користувався. Я розуміла, що там будуть з ним трабли по дорозі, так воно, в принципі, сталося.
Як відчуття?
Шикарні відчуття. Він втричі більше, ніж обидві наші машини.
Ну що ж, Варшава, ми тебе покидаємо. Наша гаряча сонячна Україна нас зустрічає.
Доїхали до кордону, пройшли кордон, а нам хлопці казали в Польщі, дівчата, не женіть його, тому що ну, це такий корч, його треба ще добре перебрати.
Отже, друзі, ми в Україні. Музеєкиня Анастасія та етнографиня Наталка вже їдуть на своєму жеребчику по рідній українській землі. Підскакувати тут доводиться трошки більше, ніж на польській землі, тому спати нам уже не хочеться.
Пройшли ми митницю успішно і прямуємо до нашої мети.
Ми переїхали кордон, і я не витримала і влупила йому сто сорок. Ну, не витримала я на такій машині їхати сімдесят. І він через кілометр зупинився. Не захотів більше їхати цей автомобіль. Перші дні тоді, звичайно, підтримка була дуже крута, одні одних підтримували. І хлопці якісь їхали, просто зупинилися, допомогли нам, затягнули його в Ковель. Там потім вже кам'янецькі хлопці, кам'янецькі бізнесмени скинулися, там ми його притягли на лафеті в Кам'янець і ремонтували. Ну, це були такі, був перший досвід. Люди були в стресі, хтось виїхав тільки тому, що виїжджали всі, а хтось виїжджав з-під бомбардувань. І дуже тяжко було цю публіку тут устаканити, тому що хтось переночував і поїхав, а комусь не було куди їхати, і люди залишалися тут надовго. Вживати спиртне було строго заборонено, і потрібно було працювати в парку. Люди по-різному до цього ставилися, хтось з радістю йшов, працював, казав, дайте чим-небудь зайнятися, щоб руки були зайняті і голова, щоб не думати про погане. А дехто, ну так, ми не підемо працювати, ми не будемо працювати, там. Але це було принципово. Хочете в нас жити, мусите працювати в парку. Але коли люди вже приходили з роботи, вони такі, ух, розігріті, клас, ми вже завтра підемо. Тобто багато хто класно реагував. Були такі, що поїхали від нас, бо не хотіли працювати. Я кажу, ну, друзі мої, так не може бути, тому що ми вам надаємо дах над головою, у нас йде весна, скоро зацвітуть первоцвіти, терміново до первоцвітів треба загребти граблями галявини великі, красиві. І десь я навіть так тиснула на людей, деколи сварилася і змушувала йти працювати в парк. Але на вісімдесят відсотків, на дев'яносто відсотків ми справилися з задачею дати людям дах і гарячу їжу, тоді, коли це було життєво необхідним, в холод, в зиму.
Ми саме старше тут, я і моя подруга Тетяна, то есть мені шістдесят один год, їй шістдесят. Но, тем не менее, нам тут дівчата так стараються, і Настя, і дівчата, що працюють, вони для нас стараються создати всі умови і зробити нам так, щоб нам було тут зручно. Хоча зручностей як такових тут не так багато. Ви знаєте, до, до всього людина звикає, і дякувати всім робітникам цього, <laughs> цього музею, що вони так, пере, як вам сказати, змінили свою професію на другу і стараються зробити все можливе і неможливе для того, щоб нам тут було зручно.
Аналогічні палаци і парки, до прикладу, в найближчій Польщі, це скарбниці людського генію. Вони показують, наскільки геніальними були художники, архітектори, паркознавці, мистецтвознавці. І люди виховують на цьому наступні покоління. Отут в Маліївцях було все це саме. Ми могли на цьому виховувати людей. Цьому маєтку двісті сорок років, а сто років назад сталася трагедія. Сюди прийшла радянська, більшовицька, російська влада. І тоді починається страшна деградація і занепад цього об'єкту. Тільки десь на характері місцевих людей, які тут організували медицину, це все просто збереглося. Але це пройшло все в страшний занепад. Маліївцям не потрібно вигадувати нічого нового. Нам просто треба відмотатися сто років назад і почати з того моменту знову. Маліївці – це історія про те, що все зворотнє, що все можна повернути назад, відремонтувати і йти далі. Маліївецький палац і парк – це не просто туристичний об'єкт, музей якийсь десь в селі. Ні. Це історія нашого натхнення, це історія перемоги, ну не тільки військової, це ментальної, соціальної, національної перемоги. Якщо ми зробимо цей маєток таким, яким він був до приходу радянської, більшовицької, російської влади, і зможемо йти далі, то це потягне за собою вперед весь регіон. Ми багато чого зрозуміли за цю війну і багато чого відчули емоційно, і багато чого дійшли через емоції інтелектуально. І це все потрібно використовувати.